28 червня велична душа українського народу сповнена радістю, бо Україна відзначає велике свято – День Конституції.
Зараз усюди лунає українська співоча мова, майорить жовто-блакитний прапор, яскраво виблискує на сонці тризуб.
Та гордо лунає гімн України.
Нехай війни не знають діти, і не ляка тривожна мить.
Нехай злітає зграя голубів, як символ миру в синє небо. Бажання кожного без зайвих слів. Ми хочем перемоги. Ми за мир.
Мати Конституцію України – це дуже величезне надбання, це віка. І Україна у 2096 році, це через 5 років після отримання незалежності, домоглася, змоглася прийняти такий важливий документ. У нас сьогодні п'ята Конституція, стаття Конституції говорить, що влада належить народу. І тільки народ вправі змінювати Конституцію. Сьогодні День Конституції, я б хотів би всім нам побажати одного, що від нас дуже багато залежить, набагато більше, чим ми навіть собі усвідомлюємо. Тому що нормальне суспільство – це коли кожна людина розуміє свою роль в цьому суспільстві, коли вона є незамінима, коли вона є основою, фундаментом нації і народу. Я хотів би сьогодні щирі слова сказати всім, в першу чергу, воїнам нашим, які виконують, на яких величезна відповідальність. Але ми їх повинні підтримувати морально, фізично, матеріально.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі.
Від імені усіх фракцій депутатського корпусу Славутської міської ради вітаю присутніх із знаменною датою в історії української державотворчості – Днем прийняття Конституції України. Від кожного з нас залежить сьогодні відстоювання нашої державності. І від кожного з нас залежить, щоб наша Конституція була дійсно дієвою. Слава Україні!
Вишня вітами гойдає, мирний ранок нас вітає, край мій.
Рідного дому.
Воїни вертаються у боях прославлені, наш тато з нами.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Гілля калин похилилися, мама, не твін, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
А хто вміє погуляти, той вміє робити. А тому та люба мила в очі подивитись. А я гаю не рубаю через ті осики, а я вдома не ночую через ті музики.
Ну, а ще традиційно на наших концертах ми вручаємо благодійні кошти. Тому я хочу на сцену запросити представника Славутської волонтерної організації «Бойові бджоли» Тетяну Кондратюк. Загальна сума вийшла 18 700 гривень.
Я сьогодні хочу подякувати всім і кожному, хто долучається для підтримки наших Збройних сил. Величезну, дуже величезну підтримку нам завжди дає Палац культури своїми концертами і допомогою в організації ярмарку.
Ну що ж, дякуємо всім за увагу. До побачення, до нових скорих зустрічей.